Доброго дня, першокласники! Урок математики. Шкільний дзвінок уже лунає, до роботи школярів скликає. Будем на уроці дружно працювати, щоб приклади й задачі швидко розв'язати. Усні обчислення в лісовій школі. Зайчик перевірить, як його друг Вовчик вміє розв'язувати приклади. Допоможемо Вовчикові і повторимо вивчені випадки додавання та віднімання. Знайдіть значення виразів, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо і гордимося тим, що ми швидко справилися з завданням. Молодці! Каліграфічна хвилинка. Як утворюється число двадцять? Вірно, дев'ятнадцять додати один буде двадцять. Або взяти один десяток та додати ще один десяток буде два десятки або число двадцять. Напишіть цифру два у повітрі. Напишіть цифру нуль у повітрі. Напишіть рядочок числа двадцять у своїх зошитах. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Ознайомлення з круглими числами. Розглянемо число десять. Яка цифра у записі числа десять показує, що в ньому один десяток? Так, це цифра один. Цифра один показує, що тут один десяток. А на якому місці вона стоїть? Вона на першому місці зліва. Як ви вважаєте, а що позначає цифра нуль? Вірно, цифра нуль показує, що всі одиниці об'єднано в десяток і окремо одиниць немає. А як записати число чотири десятки? Як запишемо, що в числі чотири десятки? Так, на першому місці ліворуч запишемо цифру чотири. А як запишемо, що всі одиниці об'єднані і окремих одиниць немає? Так, а на другому місці біля четвірки запишемо цифру нуль. Відповідно, у п'ять десятків це буде число п'ятдесят. У числі п'ятдесят є п'ять десятків і нуль одиниць. Розглянемо в таблиці.
Порахуємо десятками вголос. Разом десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Давайте подивимося і скажемо, як називаються ті числа, які закінчуються на нуль. Ми сьогодні вчили. Так, числа, які закінчуються на нуль, називаються круглими. Порахуйте круглі числа самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання перше. Скільки жовтих паличок на малюнку? Скільки всього паличок? У нас є три десятки і ще один десяток одиничок. Один десяток одиничок – це кругле число. Три десятки та один десяток буде чотири десятки. Чотири десятки або число сорок. Число сорок складається з числа чотири та нуль. Числа, які закінчуються нулем, називають круглими. Завдання друге. Поясни, як дістали число тридцять. До числа двадцять дев'ять додали один, стало тридцять, бо дев'ять додати один буде десять, а два десятки один буде тридцять. Поясніть, як дістали число сорок. Було число тридцять дев'ять, до нього додали одиничку. Ми знаємо, що треба додавати одиниці до одиниць. дев'ять одиниць додати ще одну одиницю буде десять. А три десятки та ще один десяток то буде сорок. Завдання третє. Прочитай числа, записані в таблиці, що позначає кожна цифра в записах цих чисел. Розглянемо десятки одиниці. Отже, читаємо числа сімнадцять. У числі сімнадцять є сім одиниць та один десяток. Число двадцять сім. У числі двадцять сім сім одиниць та два десятки. Наступне число тридцять сім. У числі тридцять сім сім одиниць та три десятки. Спробуйте самостійно пояснити цю табличку. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Назви пропущені числа. Порахуйте числа від одного до сорока, називаючи і пропущені. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіримо. Порахуйте цифри ще раз і зверніть увагу, чи ви, бува, якої цифри не пропустили. А потім порахуємо десятками. Ми знаємо, що круглі числа – це числа, які закінчуються на нуль. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Робота з нумераційною таблицею. Поясніть, що позначає кожна цифра у записі поданих чисел. Розглянемо число тридцять чотири. У ньому є три десятки та чотири одиниці. Розгляньте наступні числа та скажіть, скільки в них десяток та одиниць. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання п'яте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. На малій сковорідці вміщується шість котлет, а на великій на чотири котлети більше. Скільки котлет уміщується на великій сковорідці? В якому посуді готували котлети? Так, готували в двох сковорідках – у малій та у великій. Скільки котлет умістилося в маленькій сковороді? В малій сковороді було шість котлет, вірно. А на великій скільки? А на великій було на чотири котлети більше. Раз сковорода більша, то й котлет було більше. Яке запитання в задачі? Скільки котлет уміщується на великій сковорідці? Як дізнатися? Так, будемо виконувати дію додавання, тому що це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Розглянемо скорочений запис задачі та складемо вираз. На малій сковороді вміщується шість котлет, а на великій сковороді невідомо стільки, але сказано, що на чотири більше, ніж на малій. Отже, треба до шести додати чотири. Запишемо цей вираз та розв'яжемо задачу. Яка буде відповідь до задачі? Скільки котлет уміщується на великій сковорідці? На великій сковорідці уміщується десять котлет. Задачу розв'язали. Молодці! Завдання шосте. Обчисли. Пропустимо дві клітинки та запишемо вирази в зошит і обчислимо. Запишемо у два стовпчики. Виконаємо по дві дії в кожному виразі та знайдемо результат. шістнадцять відняти шість. Від одиничок віднімаємо одинички. один десяток і шість одиниць віднімаємо шість одиниць буде дорівнювати один десяток – це десять. А десять додати один – то буде одинадцять. вісім додати два буде десять, а ще додати шість, десять і шість буде шістнадцять. шість відняти п'ять буде один і додати десять. десять і один буде одинадцять. Від десяти відняти нуль буде десять, а десять додати ще десять буде двадцять. Молодці! Завдання виконали. Зошит, сторінка двадцять перша. Завдання перше. Домалюй на кожному малюнку скільки паличок, щоб їх стало. Роздивіться малюнок, прочитайте, скільки треба паличок, щоб було на малюнку, та домалюйте потрібні. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання друге. Запиши в таблицю числа, які складаються з два десятки і вісім одиниць, три десятки і дві одиниці, два десятки і нуль одиниць, три десятки і три одиниці. Прочитай ці числа. Наприклад, беремо перше число два десятки і вісім одиниць. Записуємо два десятки, пишемо в табличку, де написано десятки. два десятки. І бачимо вісім одиниць. До одиниць записуємо вісім. І маємо число двадцять вісім. Розгляньте наступні випадки, запишіть та прочитайте ці числа. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Розфарбуй кожну фігуру на малюнку у відповідний колір. Розглянемо, які фігури будуть у нас на малюнку. Трапеція голубого кольору, прямокутник синього кольору, трикутник помаранчевого кольору, квадрат червоного кольору та круг зеленого кольору. Розфарбуйте малюнок у відповідні кольори. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!